Друзі, сьогодні в нас знову п'ятниця, і ми готуємо з вами рибку скумбрію. Я ще не повністю її розморозила, так я гарно її почистила, друзі, і розділила на дві частинки. Бачите? Кладу на харчову плівку. Зараз, друзі, тут я е, розбавила одну чайну ложку оцту, одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку солі і столову ложку соєвого соусу. Зараз, друзі, я цим маринадом е, полю нашу рибку. Гарно я маринадом пролила нашу рибку і дала ще ось такої приправи до риби. Бачите? Тепер, зараз, друзі, я накриваю половинку до половинки. Ось так нашу рибку гарно закриваю, замотую в харчову плівку і ставлю в холодильник на п'ять годин. Ось так. Наша рибка як промаринується, друзі, я, ми будемо ставити її просто на хлібчик і смакувати. Я результат вам обов'язково покажу. Так, друзі, наша рибка гарненько промаринувалася. Бачите, як вона убрала в себе соус. Тепер я її нарізала на ось такі дольки. Бачите? Зараз накладаю на салат і будемо смакувати. Ось так викладаю рибку на помідорки з цибулькою, кусочок чорного хліба з кменом, житній, дуже смачний. І все, друзі. Все дуже і дуже смачно. Рибка така ароматна, ну дуже смачно. Готуйте, смакуйте і до зустрічі!